Я намагаюся бути чесною людиною. Якщо полководці ведуть себе як мудаки, я кажу, що вони мудаки. Якщо вони молодці в певному епізоді конкретному, то я кажу, що вони молодці. Муженко і решта генералів навколо нього дуже змінилися.
Все, всем лежать, хлопцы, вас сейчас проверять будем.
Я не найкращий військовий фахівець в цій країні, але певне знання я можу передати хлопцям, які часто, густо, взагалі нічого не вміють.
Знання, які дає Льоша, це одні з тих, що дійсно потрібні їм.
Нас тоже пытались там и в центре, и где-то учить, этого не давали. М, У него гораздо выше знания, это, ну, видно.
Я не обговорюю з військовим командуванням, хто тренує моїх хлопців. Моє військове командування цікавить результат так само, як і мене. Якщо я бачу, що є класний результат від роботи людини, мені однаково, хто це.
Дуже прості хлопці розуміють, що вони захищають батьківщину. Це означає, є мотивація, а на мотивацію вже дуже добре накладуються знання.
Ничего, и классно. Убили меня.
Убили тебя?
Да, четверых забрал с собой.
Я український офіцер, який давав українську присягу захищати український народ.
Колышек, он закрыт травой.
Угу.
Вот от него идет стальная проволока. Ее почти не видно. Взрыв сильнее у гранаты и эффективность, когда граната закреплена непосредственно на каком-то, на какой-то ветке на дереве, чем она в земле или рядом взорвется.
Угу.
Льоша не приїжджає тренувати В Д В. Льоша приїжджає тренувати марусиних ведмедів. І це, ну, досить серйозний акцент, на якому треба наголосити. Льошу не запрошували в В Д В, і він сюди сам не просився. Ми з ним колеги в тому плані, що ми обрали такий шлях і робимо все, що ми можемо робити. І Льоша приїжджає до мене тренувати моїх бійців.
Здесь приехали, я даже вот общаюсь с многими людьми там с э, других армий, ну, э, там частей разных. Я не говорю за В Д В, там за другие. Там вообще нет такого, вообще не учат этому. Когда я говорю, что у нас э, тактика, и мы на медицине, ну там, допустим, даже на той же медицине тягаем людей там по сто килограмм с броником, со всей это, они говорят, они не верят. Но я говорю, на двадцать метров, на пятнадцать мы каждый день тягаем, перевязываем, жгуты, оказываем помощь. Ну, не верят реально.
Ми маємо військо з величезною купою недоліків, але я вам скажу, що недоліки є у всіх, у британців, у американців, у всіх. Але це поступово стає похожим на а, європейську армію, по-друге, на армію з національним обличчям. Виявляються певні тенденції, які присутні, там, які належать тільки українській армії, такі певні. І війна – це дуже величезна система природнього відбору, який там одні тенденції прискорює, інші тенденції притормажує. Ми всі менше схожі на радянську армію, всі більше схожі на українську. Якщо я рік тому ми бралися за голову і казали, боже, це неможливо, то тут, то тут ми маємо, тому що не, не було взагалі ніякої підготовки, то тут має підготовка з купою недоліків, але це вже підготовка, це можна назвати підготовкою, а недоліки завжди можна усунути, там зробити краще.
Із нульових хлопців треба зробити бійця за досить короткий термін, що теж є нашою специфікою. Ну, сама війна ставить такі умови, і нам доводилось придумувати, чистити програми від чогось лишнього, надавати щось основне і а, брати побільше часу на тренування, на прак-, на практику. З Льошею ми теж, мені досить легко з ним обговорювати, він розуміє ситуацію, він розуміє задачі. Тобто йому не треба сильно роз-, пояснювати багато.
Угу.
От, тому він просто приходить і робить роботу.
Прийшов час визначатися, і я думаю, що будуть парламентські вибори або інші. Політична криза, яка виразиться там змішання раси народів, і стара еліта потроху розпочне ламатися, і певним чином будуть потрапляти нові люди. Це довга дорога, я думаю, що певні позитивні зміни справжні в суспільстві громадянському стануть видні ближче до вісімнадцятого року.